Та й літаємо. Та опаньки! Ну йди сюди, тепер я трошки знайшов собі чим гатити. Давай, дай цьому. Куди, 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 куди? А ну ви двоє стоять, я отак от пуль. Мінус один. Думаю. Другий. Ти де? Ку-ку. Ой. А, зараза. Нема? Давай. Ей! <laughs> Та ти що? Спали. Ага, ти ще доходяга, давай. Приземлемося, позбираємо плюшки. Так. Ось вони мої плюшки були би. Ага, і? Ходи до мене. Красавчик. Боєприпаси. Так. Пуль. Це та штукевина, що ми... <laughs> Штукевина. <laughs> Як йому дати поганяло? Це діч, що мені дала вузлик. Тут ще щось світиться хороше. Money, money, money. Ось вони ті палички, бачите, не міг згадати, що це за біда. А та зараза, що псує повітря, так сказати, вона десь аж отут, де ти є. Бачите, він аж костюм у мене активувався з приводу цього, що... О, придурки. Блін. Мені треба опуститися. Інвентар трошки переіначити в сенсі. У мене зараз стоїть. Візьмемо ось це. Ні-ні-ні, друже, ось це. Екіпірувати сюди. У мене до херна патронів. Ми зараз їх тут почікаємо. Бачите? Чікс. Екіпірували сюди. Ходи ти, песик. Падлюче падло. Де ти? Засій, гімнюк. Менше з тим. Давайте знайдемо цього козляру, що псує повітря. Куди ти мені показуєш? На ліфт? Туди? На він цю сторону хіба? Це вже цікаво. Що тут ще робиться, йопересете? Де ти там шкварчиш?
Отже, треба ще вище і вуаля. Вирівняємось. Ні, не тут цей козляра. Блять. Он де ти. Ходи. Прикинь. Треба це падло, бляха, укокошити, ось воно. Ну давай, вирівнюй. А то воно так і буде, бляха, гепати. Ей, бидло. Так, побігли до цього поца. Так, 30 секунд і... Шпоньк. Клас. Прямо під ноги забігло, бляха. Куда ти стріляєш, ну? Ей, а тут ще щось летіло мені. Не хочеш перезарядити? Гімнюк малий. Ладушки. Ну таке. Ага, окей. Sorry, не зразу помітив. На низ, так. Пуль. До цього абракадабра і. Так. Ага, ку-ку.
Exiting zero gravity.
Ось вона була карточка, щоб сюди залізти, в цю кімнатку.
Toxic hazard cleared.
Так, прохідний двір. Щось там позаду мене, а що? Ці козляри?
Entering zero gravity.
Песики? Куди? На ліфт? Угу. Мабуть, виходимо вже звідси.
На, песики пищать. Ну що, мочим їх?
Exiting zero gravity.
Давай. Це на всякий пожарний. <laughs> Розігнався апетит. Ну, це вже цікаво. Так. Бляха, зараз ця рука вистрибне і мене тут хопить. О, ні. Давай, давай, тікай. Ау, ще вгадав. Йой. Ну давай. От, блін. Давай, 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 давай. Так куди ж ти по стелі мочиш? Нема патронів? Ну от тобі хана. Останній момент, давай, давай. Блін. Ні, відпустив. Чи це він мене з'їсть? Ой, бля. Давай, наче в мене трошки більше патронів. Так, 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 так. І. Є. Цілитися треба. Ні. Павчик. Ку-ку. Непримітний ти мій ящичок.
Just a repair mission, they said. Not this. Not seeing my dead brother on the fucking cameras. All this death. Imagine what the marker could do in the wrong hands.
This is about CEC again?
Just thinking, if some corporate asshole tries to take the marker, you and me could do something about it.
You're leaning pretty hard on that.
Oh, come on. Where's Hammond? What's he doing?
I don't know. If I don't focus, we'll run out of air before it matters.
От такої.
Entering zero gravity.
Так, блядь, щось шкварчить. Свалім звідси. На, ця хрінь. І куди? От, блін. Ні, точно не сюди. <laughs> Сука, і тут дістає. Блядь.
Всі удари чітко по мені, так? Оп, от ти йо, парасите. Пуль. Ні-ні-ні-ні, сюди. Пірнай у нірку, от так. От зараза. Тулься. Так, кеш. Куди? Куди це ти? От, ди-ди-ди. Як в цій програмі за вікном, за стеклом. Донизу. Бляха десь так попадає зразу. Сюди. Я повернувся? Блядь. У-ху-ху. Оп.
Exiting zero gravity.
Тупо вверх ногами. Гори, гори, ясно. Так. Турбіну вимкнено.
Entering zero gravity.
Я якісь фішечки пропустив чи ні? Блядь. <laughs> Один-один. Ну ні, воно ж тепер вона мене веде в правильний чекпоінт. Да. Що у нас на горі? Лапки песика. Сракою.
Exiting zero gravity. Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning. Stand clear of filtration tubes.
Новий пазл. Десь я вже таке бачив, такі труби, та? В третій частині, як ми там костюм забирали з підвалу. Ми проходили там такі не міксери, не шнеки, а колючі тунелі. Що там ще був? Пінк, пенк. Статуетка. Опаньки, тунелі проходимо. Добре.
Та тут навіть. Куди бігти? Після вогню ці двері.
Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning.
Давай.
Stand clear of filtration tubes.
Далі. Далі. І. Якась курча! Пацики на моциках. Ви мене тут чекали, так виходить? Ждуни. А тут що? Не підсунься.
Warning.
Ще 6 патронів.
Thermodynamic purifiers malfunctioning. Stand clear of filtration tubes.
І ще 6 патронів. Клас! Так. Здоров'я теж поправити. Ось і ми на другій стороні. Ха-ха-ха. Так, бонусом кімната. Я підняв. Ах ти ж менза.
Detected.
Ходи, ходи. Пуль.
Toxic hazard cleared. Warning. Thermodynamic purifiers malfunctioning. Stand clear of filtration tubes.
Де ти є? Що ти там мигаєш, не можу тебе підняти? Стазі закінчився. І що, назад вертатись? Фу. Ці коридори. Ліфт. Поняв. Так, мені здається, що це сюди. Скреготунув 08. Ви це теж чуєте, так? Пісенька.
Isaac, please, I need you. Help me.
Ніколь, ти що там, голограма чи що там?
Toxic hazard detected. Toxic hazard cleared.
Антиоксидантам квести.
They're at peace. Thank you.
The Leviathan's metabolism is slowing.
Cross, something's up.
It must have worked. You gave it enough enzyme to dissolve a freighter. Okay, I'm unlocking food storage. Quickly get back there and space the bastard while we have the chance.
Це вже цікаво.
Entering zero gravity.
Я повернувся. Я так думаю, що це сюди. А ні. Думав. А дивися, песик коло мене. Козляра. Пішов в сраку. Блін, там ящик. Ну, добре. Зараз той ящик, ящик. Зараз той песик, як захоче, то ж бігом прибіжить сюди наверх. Поц. По-моєму, тут. А, отримати доступ до продовольчого складу. Я то думав, потрібно там турбіну тут перезавантажити, щось так і було. Можна було внизу і стазис взяти. О, здоров. Давайте трошки відійдемо, візьмемо силовий пістолет. Блін, я себе в авто загнав. Сюди, силовий пістолет. Ось він, екіпірувати. Бінго. Сюди швиденько. Хоч є патрони? Є. Це що? Паличка-виручалочка? Так, відкриваємо і... Все.
Exiting zero gravity.
Угу. На вихід до дверей. Розігнався апетит. Блін, прямо на голову впав. Та, ми вже тут лазили, свалюємо звідси. Це на ці двері. І стазіс там можна було поправити, але це інший поверх, інша кімната. Угу. То падає. Неважно. Що впало, то пропало. На ліфт? Дійсно. Тобто сюди, я ось тут, а мені сюди? Ну так. Капітан очевидність.
І куди? Туди на вихід. Ще трошки патрончиків. На вихід звідси. Як прийшов, так і вийшов. Може, в цій кімнаті є стазіс, давайте трошки зарядимо. Ні, о ні. Но, но, поліція. Нема тут ніякого стазісу, кінезісу. Контроль потоку. Ходу, ходу, ходу. Повилазять зараз? Топіки. Блін. Так, так. Ну що, ще раз по кімнатках, може, пройдемось? Де ти? Ти не будеш плювати? Добре, тоді сюди. А то вже назбиралося цих вузлів. Треба щось таке придбати. До костюму. 5 вузлів. Раз, два. Глянемо. Імпульсна гвинтівка. РЛ це. Ага, час перезавантаження. Місткість, місткість. Damage повний нормально. Вогнемет. Місткість. Оця непогана бідося. Місткість, час перезавантаження, вторинна вогняна шкода. Основна шкода. Це ти? І силова гармата. Силова гармата, ой, взагалі тут не ок. Я тоді буду силову гармату. Цю біду ми почали. Вогнемет теж почали. І... Блін, ось це ми почали. Тут херня з ними два, хай буде. Тоді те, що маємо, то маємо. Давай костюм. І потім силову гармату ще зафігачимо. А це що? Радіус дії. Ну, і здоров'я. Та наче здоров'я добре, давай тоді радіус дії зафігачимо. Силову гармату зафігачимо. Раз, два. Місткість.
Місткість. Та поки хватає. Імпульсна гвинтівка, вогненомет. Блін. Як це називається? Шкода. Основна. Час перезавантаження. Добре, давай сюди і сюди. І сюди. Угу. Та й по всьому. Ну що, ще в одні двері спробуємо. Ні, тут все порядок порозкидано. Вузол гідроніки. Ну що ж, наступне поле битви? Куди? Угу. Я поняв. Там, де та дічовіха вийшла на зв'язок. Каже, моя команда все загинула.